Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги багаторежимну гірлянду з пультом. Це захоплююча прикраса для вікон, яка створює святкову атмосферу під час Різдва та Нового року. Гірлянда живиться від U S B, що забезпечує гнучкість розміщення в різних кімнатах. Вона доступна у двох розмірах, тож ви зможете обрати варіант, який підходить для вашого вікна. Завдяки своїй конструкції вона не потребує багато часу на встановлення. Світлодіодні лампи випромінюють тепле та чарівне світло, створюючи затишну атмосферу. Пропонуємо до вашої уваги різдвяного гнома з підсвіткою. Це чарівна прикраса для дому, яка ідеально підходить для святкового сезону. Вона має чудовий дизайн гнома, який додає химерного штриха вашому декору. Завдяки ефекту світіння він створює теплу та приємну атмосферу. Цей різдвяний гном стане чудовим подарунком для друзів та родини. Виготовлений з високоякісних матеріалів, тому буде довговічним та надійним. Завдяки живленню від батарейок ви зможете поставити його на будь-яке місце. Пропонуємо до вашої уваги різдвяні підвісні гірлянди. Дані гірлянди – це чудове доповнення до вашого святкового декору. Завдяки декоративним лампочкам ці світильники додадуть теплого та чарівного сяйва вашій вітальні. Конструкція присоски дозволяє легко розмістити їх на вікнах, створюючи чудовий візуальний вигляд. Принесіть магію Різдва завдяки цим декоративним лампам, додавши радісного та світлого відтінку вашому житловому простору. Дана гірлянда працює від батарейок. Пропонуємо до вашої уваги U S B-гірлянду зі сніжинками. Ці чарівні світлодіодні казкові вогники ідеальні для різдвяної пори. Вони працюють через U S B або батарейки, забезпечуючи гнучкість для розміщення в будь-якому просторі. Незалежно від того, чи використовуються вони для домашнього декору чи відкритого дворика, ці світильники створюють неймовірну атмосферу. Виготовлені з високоякісних матеріалів, тому будуть міцними та довговічними. Гірлянда додасть неймовірний різдвяний штрих будь-якому приміщенню.
Пропонуємо до вашої уваги світлодіодну гірлянду. Це чарівний та універсальний вибір для створення святкової атмосфери. Доступна у варіантах довжини два, п'ять та десять метрів. Гірлянда працює від батарейок, тому її буде зручно розмістити у будь-якому місці. Це ідеальний вибір для оформлення весілля, святкових урочистостей або прикраси дому. М'яке світіння світлодіодних ламп додає теплу та привабливу атмосферу. Прикрасьте свій житловий простір цією казковою гірляндою.